Привіт всім, з вами Ваня Попадич. Я буду знімати кубок КОНАМІ. Я буду грати за Вестхем. Ну ось такий матч. І перший матч в Кубку КОНАМІ я буду грати проти Брюге. І я починаю. Вестгем розводить м'яч. Паєт виходить віч-на-віч і забиває гол в дальній угол. І рахунок робиться 1-0. Паєт подає кутовий. І Вестгем забиває другий гол. І забиває центральний захисник Рейд. Антоніо подає, но воротар Брюгге забирає м'яч до рук. Сако дає на Антоніо, но захисники вибивають. Мозес подає, но не точно. І закінчився перший тайм. І рахунок 2-0. Вестгем веде. І починається другий тайм. Пає б'є, но воротар забирає м'яч до рук. І Мозес не встигає до м'яча. І гол в наші ворота. Забиває 20 номер Брюге. І Вестгем розводить після забитого м'яча. Антоніо пробивав, но попав в защитника. Крісвелл подає. Сако дає, Паєт б'є. Но влучає в защитника. Паєт подає кутовий, но прямо в руки воротарю. І Брюге забиває гол в мої ворота. Удар, сейв. Ну, у пусті ворота добиває 17 номер. І ми розводимо м'яч. І Брюге зробив камбек. Сако подає, но не точно. Мозес б'є і Мозес забиває гол. І рахунок робиться 3-2. І ми проходимо далі. І закінчився матч з рахунком 3-2. Вестгем проходить далі. Статистика всього матчу. Найкращий гравець цього матчу Паєт. І ми будемо грати проти Монако. І я починаю. Вестгем розводить м'яч.
Крісел подає, і Мозес забиває гол. І рахунок робиться 1-0. Вестгем виходить вперед. І Монако розводить м'яч після забитого голу. Мозес б'є, но пробиває дуже погано. Сонок б'є і попадає в Карола, свого гравця. Сако б'є, но попадає в воротаря. Антоніо подає. Ланціні б'є, но Субачич лапає м'яч. І закінчився перший тайм. І рахунок 1-0. Відзначився Мозес. Антоніо заробляє кутовий. Ланціні подає. Сако біжить до воріт. Сако б'є, но Субачич спасає Монако від голу. Крвішел подає, і Сако пробивав, но пробив вище воріт. Сако подає, і Мозес робить дубль. І виводить Вестгем вперед. І рахунок робиться 2-0. І Монако розводить м'яч після забитого голу. Сако б'є, і Сако забиває третій гол. І Вестгем вже має відставання від Монако в рахунку 3-0. І закінчився матч з рахунком 3-0. Вестгем перемагає і проходить далі. Статистика всього матчу. Монако не нанесло ні одного удару Вестгем. Вестхем Монако 3-0, Інтер Фіорентина 2-0, Тоттенхем Шахтар 2-3, Ліверпуль Валенсія 1-0, Арсенал Ювентус 0-1, Аякс Реал 2-0, Манчестер Сіті Наполі 2-0, Боруссія Дортмунд Атлетико Мадрид 3-0. Ну ось я закінчив два матчі Кубка КОНАМІ за Вестгем. Якщо хочеш, щоб було продовження, став лайк, і буде продовження. З вами був Ваня Попадич, ставте лайк і підписуйтесь на канал, і всім пока!